Брошнів вітає патріарха! Брошнів вітає патріарха! Брошнів вітає патріарха! Брошнів вітає патріарха!
Моя мала батьківщина для мене дуже важливе місце. Звідси походить мій батько. Тут я вперше отримав у руки і відкрив Святе Письмо. Тут я брав участь у житті нашої підпільної церкви. Тому сьогодні кличу я до вас, будьте вірними Богу і віруючими. Такими словами звернувся блаженніший Святослав до вірних парафії Вознесіння Господнього, містечка Брошнів-Осада, котрі відзначили десятиліття освячення храму. Сьогодні на парафії діють 5 церковних хорів: спільноти «Матері в молитві», «Молитовна сторожа», «Рух Назаретських родин», молодіжна та дитяча спільноти, катехитична школа, вокально-інструментальний ансамбль, парафіяльна книгарня та бібліотека. Запрошуємо вас відвідати цю парафію, пізнати, чим вона живе і звідки черпають сили усі парафіяльні спільноти.
Слава навіки.
Ще молимося до Тебе, милостивий Господи, в нашій сьогоднішній спільній молитві за весь наш український народ, нашу землю, за мир і спокій в нашій країні, за припинення кровопролиття війни, пошли ласку і силу Духа Святого, Духа миру, єдності, любові, братолюбства. Благослови нашу працю, наше державотворення, нашого народу, благослови наших воїнів, захисти від всякого смертоносної рани, благослови ранених, оздорови, зціли і скріпи їх в ім'я Ісуса Христа. Господи, почуй молитву нашу, вислухай і помилуй.
Боже, Господи, жертвую за всі душі в чистилищі і за рідну Україну. Збережи її і дай мир і спокій на нашій землі.
Прийми дану молитву нашу в намірі за Твою перемогу в Україні над нашими ворогами, видимими і невидимими, над ворогами зовнішніми і внутрішніми. Прийди до нас, Господи, прийди, вияви над нами свою силу та повсякчасно перебувай разом з нами, щоб завжди, на все та в усьому була воля Твоя.
Господи Боже, війди в моє серце, наповни його любов'ю до Тебе. Духу Святий, зійди на мене. Господи Боже, молюся в наміренні за моїх дітей, за мого чоловіка, за моїх батьків. Господи, оздорови їх, просвіти їх, прости нам наші всі гріхи.
Наша проблема сьогодні – це і п'янство, алкоголізм. Багато сьогодні молодих людей, деколи в ці сітки потрапляють, і молоді сім'ї мають вже проблеми. Тому якось думка прийшла зробити таку настирливу, вперту постійну молитву. Я був навіть здивований, що ми набрали 3 групи по 48 чоловік. Ми почали молитися за ті сім'ї, які мають проблеми з алкоголем, щоб Господь їх зцілював, звільняв. І от коли почалася війна, молимося за мир в Україні. Молиться хтось вервицю, хтось вервицю визволення молиться. Хтось читає псальми.
Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа:
Моє прибіжище і моя твердиня, мій Боже, на котрого я покладаюся.
Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить.
Нехай тисяча упаде біля тебе, і 10 тисяч праворуч від тебе до тебе не підійде.
Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх.
Слава Ісусу Христу! Слава родина! Доброго дня! Вітаю вас! Та трохи запізнився, не встигаю, все спішу. Доброго дня!
Нас об'єднав Майдан, духовний Майдан, тут ми збиралися поряд. Потім було в нас ділення, потім була наша духовна світлиця, а зараз це є волонтерський рух, який теж називається Духовна світлиця. Все це започатковано в одному згромадженні рух Назаретських родин.
Особливе це те, що ми довіряємо один одному. Це саме головне. Друге, що ми дуже різні, але при тому ми вчимося один одного чути, розуміти і сприймати таким, яким він є. Невдачі – це є скарб від Бога. Напевно, дякуючи сьогоднішній темі, я аж тепер це зрозуміла. Тому що часто хочеться, знаєте, навіть не те, що нарікати, але засумніватися у Божій величі і силі.
Невдачі, як я з ними боролася, мені найперше допомагало те, що я йшла до церкви.
Людина вже починає відчувати, коли часто ходить до церкви, що їй цього, напевно, замало, їй хочеться мати духовних друзів біля себе.
Ми довірились один одному. Тепер ми вже, якщо, наприклад, ми зараз говоримо, що треба, то ми вже не перепитуємо, чого, а чи я зможу, чи не зможу. Треба, значить ми є там. Ну, слухаємо Отця. Каже Отець, так ми стараємося то зробити.
Нас єднає не тільки спільнота, нас єднає ще спільна волонтерська справа. І ми хочемо, не хочемо, ми завжди в роботі разом.
Зараз ми радіємо, що можемо допомогти нашим солдатам. Їх вже є два в нашому згромадженні. Два калушанина.
Ми відвідуємо перестарілих. Ну, тобто ця спільнота, вона нам допомогла полюбити свого ближнього і навіть йти до нього десь колись з метою допомогти їм.
Приказка така є. То, що ти віддав ближньому, ти лишив для себе. То, що взяв собі, то пропало. От мрію, щоб так я виховався або вишколився. Тут це можливо.
Деколи просто от в родинах відчуваєш те, що десь присутній гріх. Люди деколи терплять ті чи інші якісь речі, випробування в житті. Ну, бачиш якийсь слід того гріха, тому пішла така думка, що варто би націлити людей на якусь таку постійну, більш тривалішу молитву. Саме 12 служб Божих зробити в цьому наміренні за оздоровлення тих родин, звільнення від впливу гріха і прокляття. І люди ці речі, я пояснив, зрозуміли, і майже кожен рок це вже така стала традиція, що починаємо в вересні і завершуємо на свято Воздвиження Чесного Хреста, де робиться така завершальна молитва біля Хреста. Ця традиція вже війшла в таку практику, тому що після цих служб люди приходять з свідченнями, що от сталося зміни в сім'ї, в родині, там хтось не вернувся, хтось бачить якесь своє оздоровлення, зцілення. Тому люди бачать, все ж таки це от Бог діє, Бог живий, і Бог здійснює і сьогодні чуда. Тому, ну, такий спосіб, на тій хвилі ми так стараємося підживлювати віру людей в тому, що Господь може багато що змінити в нашому житті.
Вилий рясні дари Святого Духа на дітей Твоїх, які зібралися в ім'я Твого Сина Ісуса Христа. Перед цим Хрестом, на якому Він був розп'ятий, заради нашого спасіння, взявши на себе всі наші гріхи, всі наші беззаконня, наші провини, прокляття, всяке зло. Сьогодні віддаємо в руки Твого Сина Ісуса біля цього хреста, спали їх в полум'ї Твоєї великої любові. Всі заходи, початок навчального року, вся школа музична починає з служби Божої в вересні, 1 числа. Завершається навчальний рік, подячна служба Божа, тобто є тісна співпраця, тобто все, що відбувається, робимо спільно. У нас є 4 регенти нашого хору, які всі є викладачами музичної школи. Ну, вони теж практикуючі християни, беруть участь в кожній службі, приймають причастя.
Служіння в церкві – то є велика справа.
Напевно, простій людині важко пояснити, що це таке, але коли людина диригує і зливається з цілим колективом, а ще на службі Божій відчуває це дуже-дуже дуже величезна праця і дуже величезна вдячність від Бога.
Спів у хорі – це так, як стан душі, який вимагає від нас і кожного часу залишити якісь свої домашні турботи. І здоровий чи не дужий, але поспішаємо завжди на це спілкування із хористами, своїми друзями.
Коли у церкві співаємо, відчувається то покликання таке, ніби тебе дух кличе такий, і відчуваєш таку насолоду душі.
Мені добре з людьми. Я наскільки від них почерпаю тої доброти, тої якогось такого взаєморозуміння, що я навіть собі тепер не усвідомлюю, як то можна без хору.
Мені дуже подобається, як в церкві співають хор. А як ти береш, починаєш сам вчитися і вчити дітей, це дуже цікаво. І все хочеш щось більше, якісь пісні шукаєш, службу нову.
В цьому хорі співав мій тато. Ми разом співали. У молодіжному хорі співає мій син і моя племінниця. Тому це ще і наша така якби династія, і ми завжди підтримуємо один одного, спілкуємося.
Власне, в співі люди дуже об'єднуються, об'єднуються навіть і в церкві.
Передумали чи ні?
Ні.
Точно.
Точно.
Знаєте, що камера записала?
Не передумали.
Назар, маєш ти добру, непримушену волю, тверду думку взяти собі за жінку цю Мар'яну, побачиш перед собою.
Так.
Маєш. Не вінчався з никим іншим.
Ні.
Мар'яна, маєш ти добру, непримушену волю, тверду думку взяти за чоловіка цього Назара, якого бачиш перед собою.
Так.
Той самий Назар, що приходив зі мною, з тобою до мене, так?
Той самий.
Не вінчалася з никим іншим.
Ні.
Тоді за взаємною згодою, бажанням волі ваших сердець ведіть у цей храм для таїнства вінчання. Най Бог вас благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І от я завжди використовую такий момент, коли приходять молоді пари, я кажу їм завжди навіть в очі, кажу, це найкращий момент мені вас вхопити в свої руки і щось з вас зліпити. Молоді заходять перед двері храму, і якраз вже бачать це все, прибраний храм, і ту музику кажуть, і це все для нас, я кажу, все для вас. Тобто вони були здивовані, що це так може бути красиво, гарно в храмі. Тобто, і ті всі інтер'єри, кажуть, це оздоблення храму, музика, спів, воно людину якось піднімає, що навіть сама урочистість десь зрозуміти, що це стався дуже важливий момент в твоєму житті. Він дуже важливий є. Він має тобі запам'ятатися.
Місяць і зорі, місяць і зорі, сидять небеса. Мирує хочі, мирує ти хочі, Боже, яка краса!
Дитячий садочок, діти дійсно вміють молитися, моляться. Коли там вони сідають їсти, моляться, йдуть спати, моляться. Тобто, друге, що просто самі вихователі і сама дирекція, вони завжди присутні на службі Божій. Тут є такі практикуючі християни, з якими дуже легко співпрацювати, бо вони, по суті, те, що мають самі, діляться з тими дітьми.
Особливо частим гостем у нашому дошкільному закладі є отці, як отець Зиновій, так отець Володимир, який дуже часто нас відвідує, приносить нам літературу, спілкується з нашими дітьми, буває на наших святах. Багато людей у нас бере участь у молитовній сторожі, молитві матерів за дітей.
Приходить якась думка цікава, і ти розумієш, що це Бог тобі думку ти подав і каже, давай щось роби. І стараєшся щось робити. Полюбеш, що коли буває, не завжди буває легко, буває різні. Ти відкриваєш Боже Слово, Господи, щось скажи мені. Господь тобі говорить, давай вперед далі, не скигли, не плач, роби. І ти робиш, і ти просто, що Бог тебе в тому підтримує. Ну, ніби тому є живість, що церква збільшується новими людьми. І потім пізніше ти розумієш, що це не ти приводиш, Господь приводить. Через різні обставини, але коли є молитва, Бог в різний спосіб, через когось, через тебе, якісь обставини приводить завжди людину до церкви. Отже, тому знаєш, що де є молитва, там завжди буде церква розвиватися. Вона буде рости, тому що там буде дія Духа Святого. Ти розумієш, що молитва – це є основа живої парафії. Якщо чим більше молимося особисто ми, священники, чисто приватна молитва дуже важлива. Молиться в святій, службі Божій, кажуть, і ця молитва, вона міняє ситуацію на твоїй парафії, міняє людей, вона відкриває їм дорогу до Бога. Ще молимося, Небесний Отче, за всі наші спільноти, за наші хорові колективи, керівників хорів, наше спільне служіння, провадь їх силою Духа Святого, благослови їхні добрі справи і починання, їхні задуми, бережи всякого зла, нещастя, біди, тверди зміцни нашу віру, Господи, провадь нас силою благодаті Духа Святого в ім'я Ісуса Христа. Почуй молитву нашу, вислухай нас і помилуй.
Ось так саме у молитві літургійній та особистій отримують силу для служіння вірні та спільноти парафії Вознесіння Господнього містечка Брошнів-Осада. Цим самим відповідаючи на заклик глави нашої церкви Блаженнішого Святослава творити живу парафію, поєднуючи свою діяльність з молитвою та участю у святих таїнствах, і саме з них черпати силу і натхнення.